Я дуже радий, що в цей день ви запросили Героїв України. Це важливо, щоб діти знали живих героїв України, тому що у нас окремо є День пам'яті загиблих, це двадцять дев'яте вересня, тоді згадують усіх загиблих героїв, всіх загиблих захисників. А сьогодні, сьогодні свято, наше свято всіх хлопців, дівчат, чоловіків, захисників, захисниць. Це дуже важливо, щоб молодь бачила живих захисників, не боялися захищати свій край, розуміли, що от вони, захисники, живуть поруч. Я живу в вашому районі, тут поруч, в Дарницькому районі. Нас багато. Дуже важливо, щоб ви знали не тільки пса-патрона, захисника України, але і всіх живих, хто живе поруч з вами. Ви повинні знати, що да, сьогодні день захисників і захисниць, але не щоб стати захисником, героєм, не обов'язково вмирати. Треба дуже добре вчитися, дуже добре вчитися, щоб вміти як можна більше і професійно знищувати наших ворогів. І за те можна отримати звання Героя України. І я впевнений, що ви теж чините спротив. Не, не треба чекати вам, коли вас призвуть до, до лав Збройних сил України. Ви зараз, кожний, починаючи з першого до одинадцятого класу, ви можете стати теж захисниками. Я вас щас, я поясню, як це. Я вас прошу, не дивіться російське кіно, не слухайте російську музику, не дивіться російський TikTok, YouTube, російські книжки не читайте. Чиніть спротив, будьте захисниками України. Ви повинні знати, що якщо ви це будете робити, ви захистите Україну. Тому що російські танки, російські ракети йдуть саме туди, де російська мова. Захищайтесь, чиніть спротив. Зі святом вас!
Дякуємо. Дуже.